Про події війни говорить СтратКом. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував 741 засобом повітряного нападу. З них він застосував 13 ракет та 728 безпілотників. Основний напрямок повітряного удару ворога – місто Луцьк. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 7 крилатих ракет та 711 ворожих безпілотників. З них 296 одиниць збито вогневими засобами, 415 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Як уточнив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, попри рекордну кількість безпілотників, яку ворог застосував цієї ночі, понад 400 з них були імітаторами.
Одразу скажемо, що це не шахедів летіла така велика кількість, а шахедів летіло усього трохи більше 300, так, і вони були, ну, велика кількість їх була знищена протиповітряною обороною. Розвиваємо то ж саме дронове ППО, ще раз підкреслю, що в всіх силах оборони воно має більш-менш доповнювати вже існуючі засоби перехоплення такої великої кількості дронів.
На рахунку дронів-перехоплювачів десятки повітряних цілей. Також результативно працювали мобільні вогневі групи. Окрім них, атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ. Президент України назвав цю атаку показовою на тлі спроб досягти миру, і тому він закликав партнерів запровадити болючі санкції проти Росії. За його словами, потрібні санкції проти нафти, яка вже понад 3 роки війни накачує військову машину Москви грошима, а також вторинні санкції проти тих, хто купує цю нафту та спонсорує вбивства. Президент України провів нараду з військовим командуванням про ситуацію на фронті та операції на російській території. Це він повідомив у своєму відеозверненні. Глава держави висловив вдячність усім підрозділам Сил оборони України за результати, зокрема тиску на окупанта і блокування російської логістики. Президент також доручив міністру оборони та головнокомандувачу ЗСУ активізувати всі контакти з американською стороною.
Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Нагадаємо, що у вівторок президент США заявив про намір збільшити військову допомогу Україні. У Державному департаменті заявили, що Сполучені Штати і надалі підтримують Україну, а коротка пауза у постачанні зброї була лише частиною планового перегляду усіх програм військової допомоги, а не зміною курсу. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 183 бойових зіткнення, що на 5 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 67 атак агресора. На Новопавлівському ворог 36 разів атакував наші позиції, на Лиманському – 19.
Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку тричі та один раз на Гуляйпільському та Придніпровському. На Оріхівському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних ударів із застосуванням 8 ракет, а також 83 авіаудари, зокрема скинув 139 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5928 обстрілів, з них 122 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5928 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 2 артилерійські системи, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один пункт управління ворога.
Минулої доби втрати російських загарбників склали 1050 осіб. Українські воїни знешкодили 5 танків, 2 бойові броньовані машини, 70 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 227 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 119 одиниць автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки окупантів, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 1 пункт управління ворога. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Уже сотню важких вогнеметних систем втратили російські окупанти з початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Такі дані втрат ворога називають у Генеральному штабі Збройних сил України. Знищення деяких із цих систем демонструє на відео командування сил безпілотних систем ЗСУ. Нагадаємо, що на сьогодні російські загарбники мають у своєму розпорядженні 3 моделі важких вогнеметних систем. Це перша версія «Буратіно ТОС-1», наступна модернізована «Солнцепьок» і третя на колісному шасі «Тосочка ТОС-2». Також торік з пропагандистською метою відбулася публічна демонстрація нової вогнеметної системи на гусеничному ходу ТОС-3 «Дракон», розробку якої веде Омськ-Трансмаш. Подальша доля цієї системи невідома. Ударний дрон 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» уразив російський зенітний ракетний комплекс «Бук-М1». Відео з ураженням комплексу опублікувала 15-та окрема бригада артилерійської розвідки «Чорний ліс», з якою був завданий спільний удар. Знищення ворожої системи відбулось під час її згортання з бойового чергування та спроби від'їзду до укриття. Після влучання дрона бойову машину охопив вогонь. Зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» – це мобільний засіб протиповітряної оборони, призначений для боротьби на середніх висотах з літаками тактичної та стратегічної авіації, бойовими вертольотами та крилатими ракетами.
У російській армії систематично обкрадають своїх військових. Про це свідчать результати перевірки російським Міноборони Південного військового округу у березні-квітні цього року. Згідно з документами, якими володіє воєнна розвідка України, понад 2,5 тисячі російських військовослужбовців взагалі не отримали грошового забезпечення через відсутність документів про їхнє зарахування на службу. Ще близько 3 тисяч через відсутність банківських реквізитів. Неоформлені виплати родинам понад 2,5 тисяч загиблих військовослужбовців, а також понад 2 тисяч осіб, звільнених із лав Збройних сил Росії. Така системність може свідчити про свідому політику обкрадання державою-агресором власних військових, яких Кремль використовує як гарматне м'ясо, сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. У застосунку «Армія Плюс» з'явилося ще 6 нових електронних рапортів. Як зазначив міністр оборони України Рустем Умєров, відтепер військові можуть швидко подати рапорт про звільнення зі служби після полону, заочне навчання під час служби, призначення на тимчасове виконання обов'язків, початок тимчасового виконання обов'язків, продовження служби для непридатних, а також рапорт про зміну персональних даних. За словами міністра, усі рапорти мають чітку структуру та пояснення, а оформити і подати їх можна за кілька хвилин. Таким чином, тепер у застосунку «Армія Плюс» вже доступно 42 типи рапортів. Загалом їх подали понад 600 тисяч разів. Росія завдала нового масованого комбінованого повітряного удару по Україні. Внаслідок атаки у Києві принаймні двоє людей загинули та 16 дістали поранення. Серед загиблих поліцейська, решту постраждалих цивільні. У різних районах столиці пожежі. Майже повністю знищена одна з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Загалом пошкоджені об'єкти різного типу, від громадських до житлових будинків. Столична влада повідомляє про дуже погану якість повітря у місті через наслідки удару. У ніч проти четверга Росія застосувала для удару 18 ракет та майже 4 сотні безпілотників, з яких майже 200 шахеди. За словами президента України, така інтенсивність ударів свідчить про нарощування терору проти цивільного населення України з боку Росії. Щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вона відчувала наслідки свого терору, зазначив Володимир Зеленський. Він додав, що партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер противник застосував 415 засобів повітряного нападу, з них 18 ракет та 397 безпілотників. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила усі 8 балістичних та 6 крилатих ракет, а також 164 ворожих безпілотники типу «Шахед».
Крім того, 204 дрони локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Основний напрямок повітряного удару ворога – місто Київ.
Якщо подивитися довкола Києва, все червоне, тобто з різних напрямків заходять, на різних висотах, тобто і наднизькі висоти, і вище піднімають, атакуючи таким чином з різних сторін, що, звісно, ускладнює роботу протиповітряної оборони. Працюють і мобільні вогневі групи, і дрони-перехоплювачі, вкотре наголошую, що і цей вид протиповітряної оборони теж застосовується як зенітні дрони. Ну, працюють усі засоби, які ми сьогодні маємо, залучаються до відбиття таких масованих ударів.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 201 бойове зіткнення, що на 18 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 61 атаку агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 30 разів, на Новопавлівському сили оборони відбили 29 атак. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку 4 рази та один раз на Оріхівському. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. У середу противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ракетних ударів 14 ракетами та 74 авіаудари, зокрема скинув 122 керовані бомби. Крім цього, здійснив 5120 обстрілів, з них 113 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4037 дронів «Камікадзе». Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 13 районів зосередження особового складу та техніки противника, 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами та 2 командно-спостережних пункти російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 11 танків, 3 бойові броньовані машини, 38 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 324 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 6 ракет та 81 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, під час якої були поставлені конкретні задачі задля розвитку безпілотних систем. Зокрема, йдеться про комплектування та підготовку екіпажів, масштабування та набуття спроможностей підрозділів. За даними командувача сил безпілотних систем майора Роберта Бровді, у червні кожна третя ворожа ціль з усіх уражених силами оборони на рахунку сил безпілотних систем. Зокрема, знешкоджено 88 російських танків, 129 бойових броньованих машин, 427 артилерійських систем, 31 РСЗВ. Головнокомандувач подякував бійцям та бійчиням за результативність у знищенні ворога. Він також відзначив, що вміле використання дронів та збільшення їхньої кількості та якості допоможуть ще більше нищити окупантів та зберегти життя наших захисників.
Оператори FPV-дронів одного з підрозділів Сил спеціальних операцій уразили рідкісну російську систему дистанційного мінування «Земледіліє». Відповідне відео підрозділ оприлюднив у соціальних мережах. Після виявлення цілі ворожа машина спробувала втекти. Однак після кількох влучань FPV-дронів бойова машина загорілась, у неї також була знищена кабіна. Російська інженерна система дистанційного мінування «Земледіліє» призначена для оперативного створення мінних полів на відстані від 5 до 15 кілометрів. Вона вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі. Одна установка «Земледілія» здатна встановити до 6 сотень протипіхотних мін. Уряд Чехії затвердив програму підготовки українських пілотів. За повідомленням Міністерства оборони цієї країни, програма передбачає 150 годин льотної підготовки для 8 українських пілотів до кінця наступного року. Зазначається, що пілоти будуть навчені літати на літаках F-16, яких чеська армія не має у своєму розпорядженні, але українська сторона висловила зацікавленість у навчанні на тренажерах, а також на дозвукових літаках Л-39. Вартість підготовки приблизно сягає 1,4 мільйона євро. Навчання українських пілотів є частиною підтримки, яку Чехія надає Україні у захисті від російської агресії, зазначають у Міністерстві оборони цієї країни. Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». За матеріалами справи, колишній китайський студент мав добути технічну документацію і для цього намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь Сил оборони. Нагадаємо, що ракетний комплекс «Нептун» призначений для вогневого ураження кораблів. Саме ним було знищено російський ракетний крейсер «Москва». Міністерство оборони України опублікувало інструкцію, як добровольцям можна приєднатись до груп протиповітряної оборони у складі добровольчих формувань територіальних громад. Охочі мають звертатись за місцем свого проживання до командира ДФТГ і укласти контракт добровольця тероборони. При цьому членом групи протиповітряної оборони можуть бути лише ті, хто не підлягає мобілізації за віком, станом здоров'я або заброньовані. За умовами контракту таких осіб буде заборонено направляти для виконання бойових чи інших завдань, окрім як заходів з протиповітряної оборони. Учасники груп ППО мають право на отримання додаткової винагороди у розмірі 100 тисяч гривень на місяць. Виплата здійснюється пропорційно часу участі, тобто це не фіксована щомісячна сума, а розрахунок за дні чергування. Нагадаємо, минулого місяця уряд схвалив як експеримент створення груп протиповітряної оборони у складі добровольчих формувань територіальних громад.
Європейський суд з прав людини у Страсбурзі визнав Росію відповідальною за численні порушення прав людини у справі за позовами України та Нідерландів. Суд встановив, що у період з 2014 до вересня 2022 року, коли Росія залишалася стороною Європейської конвенції з прав людини, відбувалися порушення низки її статей. Росія здійснювала контроль над військовими і сепаратистськими формуваннями на сході України, тож відповідальність за бездіяльність щодо них покладається саме на неї. Суд дійшов висновку, що у справі про збиття рейсу MH17 Росія не провела ефективного розслідування авіакатастрофи, не співпрацювала зі слідством, надавала неправдиву інформацію та перешкоджала розслідуванню. Суд постановив, що Росія має звільнити всіх, кого було позбавлено волі до 16 вересня 2022 року в окупованих територіях і хто досі утримується російською владою. Співпрацювати у створенні міжнародного механізму для ідентифікації всіх дітей, вивезених з України на територію Росії або під її контроль до 2022 року. Відновити контакт між дітьми та їхніми сім'ями або опікунами, а також забезпечити їх воз'єднання. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.